Всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я приїхала на Upper West Side показати вам квартиру, яка здається в оренду за двадцять тисяч доларів. І ще одну квартиру ми з вами подивимося, яка коштує три тисячі вісімсот доларів на місяць. Це дуже хороший район на Манхеттені, і я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися, як виглядає цей пентхаус за двадцять тисяч доларів і що можна зняти більш бюджетно тут. Поїхали! Привіт! Вау! Розкажи нам трошки про цю квартиру, де вона знаходиться, скільки вона коштує.
Це у нас Upper West Side на Манхеттені ми на вісімдесят сьомій вулиці. А, в нас тут три, а, три спальні та три з половиною туалети. У нас є балкони, а, дуже добрі, дуже красиві види Манхеттена. А, давайте подивимось на кухню.
Давай. Така кухня в квартирі за двадцять тисяч. Тут є така шафа спеціально для вина. Там температура ідеальна для зберігання вина. Кухня нічого такого особливого, але гарна, якісна. Газова плита. І ось такий острів. Острів люблять всі американці. Це і стіл, і поверхня, на якій ти готуєш. І ось тут духовка є.
Це тут ви поставите свій стіл, де ви будете обідати. А, гостинна там, де ми зайшли, а спальні будуть на другому поверсі.
А тут є ще шафи ось такі, так, вбудовані.
Так. Шафи. А може подивимось, що там на вулиці?
Давай.
Да.
Тут є така сітка, ну не сітка, якась, а орскло, щоб не вивалитися.
Дуже добре. Там у нас центральний парк за нами.
Так?
Це вітальня. Так, тут ви поставите свій диван, телевізор, якщо ви дивитесь, приймати гостей. Це все тут.
То, напевно, телевізор на ось цю стіну, вона так навмисно зроблена.
Думаю, так, я поставив диван сюди, щоб дивитися у вікно більше.
Централ Парківське озеро там видніється. І дві таких висотки, напевно, дуже багато хто бачив біля Централ Парку ось цих два будинка, але їх часто знімають з самого Централ Парку. Велика шафа, тобто сюди можна зайти теоретично, і це така гардеробна, знаєте, як в Керрі Бредшоу. Тут можна порозставляти свої туфлі, свої різні одяги, сумочки, все регулюється, фіксується. Тут а, можна, напевно, якийсь туалетний столик поставити, малюватися, якесь світло додаткове зробити. Ось така, ну, в принципі, В Україні деколи, ну, в мене була така кімната, моя особиста, такого розміру, як тут шафа. Так що дуже давай піднімемося на другий рівень, покажемо, що є на другому поверсі.
Так. Там дуже цікава ванна кімната, я- яку я хочу вам показати.
Буде, а, це master bedroom оця?
Е, так, але ми вже не кажемо master bedroom. Це в нас вже не, не дозволено.
Не.
Це так, це зветься primary bedroom.
Primary bedroom, так?
Угу. Uh, primary bedroom і вихід також є.
Давайте вийдемо на балкон.
Ось так.
І я собі уявляю, що в мене є двадцять тисяч доларів е, на місяць. Я виходжу, а тут в мене стоїть столик, і я п'ю зранку каву з таким видом на, е,
М, На, на, на озеро.
на парк, на Манхеттен. Що от як для primary bedroom досить невелика кімната. Тут, напевно, можна поставити ліжко, столик, і отут а, є ванна кімната, так? Шафа. І ванна кімната з видом теж на Манхеттен.
Так.
Вона маленька.
Як, як в самих шикарних а, відео про Нью-Йорк. Вона маленька, але.
Так, чекайте. Завжди хотіла так зробити. Бачила, мільйонери так роблять. Отак.
<laughs>
Так, все.
Нарешті.
Так, нарешті мрія здійснилася.
Але вид, вид е, з ванни, він на мільйон доларів.
Напевно, ще одна спальня. Це може бути, напевно, дитяча кімната, ну, в залежності. Тут три спальні, ну це одна з них. Тут теж гарний вид, але тільки одне вікно. Але я, напевно, думаю, що для спальні класно теж, коли в тебе не так багато вікон, тут можна довше поспати. <laughs> І
І також тут у нас сонце е, сідає і дуже, дуже гарні види.
так, ось така велика шафа теж, ну, я не знаю, тут досить багато місця. І дуже класно, що в Америці не потрібно купляти шаф, що ти маєш вже все вбудоване в будь-якій квартирі, не тільки за двадцять тисяч доларів. Тут шафа, тут сушка і пралка. Це дуже велика розкіш в Нью-Йорку. <laughs> Ми тут проходимо далі.
Це правда.
Остання спальня. Тут світло ми вмикаємо. Теж дуже гарно, мені подобається таке освітлення. Це теж е, вважається якби повна ванна, бо я знаю, що якщо тільки туалет, то це половинка. А якщо ванна і е, туалет, то це вже ніби повний санвузол. Так? І дивіться, бачите, така американська чисто штучка, що душ ніяк не регулюється. Тобто ти включаєш і ти під, під, як сам підлаштовуєшся під душ, що тут нема такого, як в Україні, що ти можеш собі там полити, помити.
Але можна замінити, воно все відкручується і можна замінити на те, що воно.
Та, ми, ми собі теж хотіли докупити таке, але ми вже якось звикли з таким е, варіантом. І оця остання спальня, маленька. Ось. Але теж шикарний вид. Шафа, так. Ось така шафа. Ну, чесно, я можу сховатися тут без проблем. Якщо будемо грати в піжмурки, це буде отак. Хоп. Так, класні шафи.
Так, тут у нас дитяча кімната, що в нас ніхто не грається.
Ага, така гарна дитяча кімната. Велика.
Так. І там одразу в нас басейн з того боку, а тут у нас вихід на вулицю. Я ніколи не бачив нікого. Воно може так для, для краси більше.
Ну, але є внутрішній дворик, можна вийти.
Так. Туди ми не можемо вийти, але тут можемо побачити басейн.
Вау. Зразу запах басейна чути.
Угу. Ось. Ось так. Також не бачив людей в басейну. В басейні ніколи. Дуже красиво.
Так, гарне лобі. І ця квартира буде, яка вартість її?
А, зараз подивимось, там три п'ятсот чи... О, три вісімсот.
три тисячі вісімсот.
три п'ятсот вже, вже зняли за щось, за два дні.
В Нью-Йорку квартири розбирають миттєво.
Так. Так, її тут фарбують.
Заходимо.
О, нас...
Роблять перед тим, як люди заїдуть, роблять невеличкий косметичний ремонт. Але я думаю, що можна зрозуміти розміри квартири.
Так, можна зрозуміти.
Ой, я наоборот вимкнула, напевно.
Ой, тут
Тут така невеличка кухня. Так? За, ну, звичайно, менша квартира, ще раз скажу, три тисячі вісімсот. Ось такий холодильник. Та навіть є щось, напевно, тих, хто фарбують.
дуже маленька у нас посудомойна машина. Та плита, вона у нас електрична.
Угу.
Я не дуже люблю такі.
І тут ванна.
Тут дуже, дуже великий туалет.
Так. Не знаю, де вмикається світло ось тут.
Без виду. Ця квартира без виду.
Але це непогано.
Непоганий, так. Варіант, гарна сантехніка. По-перше, свіжий ремонт. Це теж район дуже класний. Але це ніби як напів basement, так?
Щось, щось таке.
Бо це перший поверх, і у вас так от низько будуть вікна.
Дуже
Це е, вважається як living room. Ця кімната не рахується за кімнату. А ось тут ще є малесенька, ну, спальня, ні, не, не така вже й маленька. І це спальня, де, в принципі, має бути ліжко. І ось тут шафа, в яку я можу заховатися. <laughs>
непогана шафа, да. Вікна такі непогані. Але, але низько.
Взагалі, хочу сказати, що якщо це під, от, а, таке півпідвальне приміщення, треба дивитися, щоб тут не було холодно. От зараз тут тепло.
Тепло, да.
Ну, тут, напевно, класне опалення.
А звідси йде.
Нормально, бо це важливо.
Порекомендував торгуватися з, з така ціна три тисячі вісімсот, а трошки, трошки можна скинути ціну.
А взагалі, от зазвичай, от, наприклад, ми дивилися за двадцять тисяч доларів, за три тисячі вісімсот, ну, наскільки можуть опустити, там, як саме торгуватися, можливо, якісь аргументи наводити чи ще щось?
А, ну, треба дивитись, що, що є в, навкруги е, з такого плану. Але я, у мене вже відчуття. Я коли бачу квартиру і знаю ціну, у мене вже відчуття, чи воно варте цього, чи ні.
Варте?
Мені здається, що оця може бути за три тисячі п'ятсот.
Угу, за три тисячі п'ятсот. Але зазвичай можна завжди запитатися, і е, це власник буде здавати цю квартиру чи менеджмент?
Це менеджмент.
Менеджмент.
Це менеджмент, з ними не так просто торгуватися, але, але в мене я, в мене було багато квартир з менеджменту, а, з яким я торгувався, торгувався, вони, вони завжди щось одне постять, і якщо воно висить там два, три, чотири місяці, вони скинуть ціну. Майже завжди а в оренду входить газ та ем, отоплення. Ви завжди платите за електроенергію і, ну, за Wi-Fi, за телебачення. Це одне й те саме на, зараз.
А от скільки приблизно е, треба платити е, за світло? Ну, інтернет, я так розумію, що це десь п'ятдесят-вісімдесят доларів, а світло приблизно?
Угу. Світло, ну це like up to you, скільки ви витрачаєте, стільки і платите. Але, ну, може, там сто доларів е, влітку, сто п'ятдесят влітку, е, взимку, може, шістдесят вісімдесят. Якщо у вас от плита, не знаю, може, може більше. Ем, але так, але, сто bucks.
Ну, приблизно, тобто тобі ця квартира буде обходитися не три тисячі вісімсот, а повністю, наприклад, чотири тисячі ще з інтернетом і зі світлом.
Something like that. Угу. Угу.
Що треба закладати свої двісті доларів на це. А якщо ця квартира, там, де двадцять тисяч доларів rent, там ж, напевно, там входить все чи ні?
Ні, так, так, також. Це так, так само.
Світло ти ще окремо оплачуєш, так?
Світло окремо. Е, в тому будинку е, світло окремо, газ включений, вода, опа- отоплення, воно включено.
Угу.
Е, у мене, е, що газ був не, не включений. Газ взагалі завжди дуже, дуже маленька ціна, там щось тридцять доларів в місяць і, і все. Але було отоплення на газу, і людина отримала е, чек після першого місяця, коли вони заїхали, п'ятсот доларів за газ. Тому треба бути уважним, коли, коли дивитесь, де у вас е, отоплення, якого плану отоплення. Оце в нас тут е, radiator probably. Ми повинні оце отак от подивитися. Це radiator heat.
То це на електриці буде, так?
Це не електрика, це, ем, це гаряча вода.
Це гаряча вода. Тобто це буде на гарячій воді опалення.
Так.
Зрозуміло. Але варто подивитися. Ну, добре, я ще тебе запитаю такий момент, бо ми живемо в Джерсі-Сіті і в нас в квартирі були миші. Що тут на Upper West Side з цим питанням? Варто на таке звертати увагу? Бувають у вас такі проблеми? Чи це хороший район, тут такого не буває?
<laughs> Буває, буває. Навіть новий будинок будуть миші, якщо там ресторан, ресторан в, внизу будуть миші.
Ресторан.
Тільки в мене була квартира така, що людина виїжджала, тому що були миші, і лендлорд не мог нічого зробити. І що? Приходиться виїжджати і шукати нову людину, яка буде з цими мишами <laughs> жити. А, перший, перший етаж взагалі
І, а яка ціна була цієї квартири, що вона була з мишами?
двадцять шість.
двадцять шість тисяч доларів?
Дві, ні, ні, дві шістсот.
А, дві тисячі шістсот, двадцять шість сотень.
<laughs> Дві шістсот. Так. Але якщо ви на першому поверсі, це більше, більше ризику, що у вас будуть миші. Хоча от я от дивлюся зараз тут, де вони прос-, де вони проскочували. Ем, взагалі завжди дивлюся, якщо ми на першому поверсі, ну тут все в...
Тут виглядає, що їх ніби нема.
Ні, ні, нічеб, нічебто так. Але от, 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 от тут це важко сказати, тому що поли всі закриті.
Треба дивитися, щоб не було ніяких е, щ- щілин, так.
Щілин.
Тому що не тільки миші, але й е, та- таракани. Як вони?
Ну, ми, ми знаємо, ми знаємо, ми в Нью-Йорку вже півтора роки, ми знаємо. Просто розумієш, чому я це питаюся? А, тому що, а, чесно, ну, я зі Львова, я не знаю, можливо, там в нас е, дуже рідко, ну, миші взагалі ніколи я в квартирі не чула, щоб були в Україні. Ну, таргани зараз це питання якось вирішене.
Угу.
І коли я знімала свою першу квартиру, мені просто навіть в голову не приходило, що е, треба на це дивитися. Ось.
Угу.
А коли я вже заїхала в квартиру і побачила в себе вдома мишей, тоді я зрозуміла, що це. І тому я питаюся, знаєш, ну, людям показати, що за будь-яку ціну в будь-якому районі, якщо це перший поверх, треба дивитися і на це звертати увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласка, поставте лайк, підтримайте україномовний контент, напишіть свої коментарі. Я буду рада відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі, па-па!